Колись я е, займався перевозкою людей в Москву. А тепер, щоб я хотів, щоб ми їздили туди на екскурсію і бачити, як згорів Кремль. І щоб тих кацапурів, щоб ми возили сюди на відновлення будинків розбитих, зруйнованих, доріг, церков, отут церковочка розбили, щоб е, вони зрозуміли, що то таке, якої шкоди, болю вони наробили людям.
Приїхав осознанно і знав, куди їду. Хоча міг би залишитися там в Естонії, в мене була і вид на жительство, і можна було б залишатися жити, і дружина могла б приїхати би з дітьми.
У мирному житті клав плитку, мозаїку ліпив, а тепер кладу снаряди сто двадцять п'ять по ворогу. Є у нас корінний угорець, який живе теж на Закарпатті, з нами служить. І, і з початку війни він теж в нашому батальйоні, але він угорець, міг спокійно поїхати в Угорщину, собі жити там, має і квартиру, там, і сім'ю, все. Ні, повернувся захищати і каже, як я буду дивитися своїм дітям в очі.
Все, що було в житті, все так мало статися. Все до кращого, надіюсь.
Бажаю вам всім, щоб ваша техніка і зброя не підводила вас і допомагала вам по максимуму виконувати завдання. І найбільше побажаю вам, щоб в новому році і завжди поряд з вами були надійні плечі, надійні руки ваших побратимів.
Бажаю, щоб в наступному році таких подарунків не прилітало, а прилітали такі подарунки щастя та радості.
Був сімнадцять днів в відпуску, соскучився за побратимами, а так зараз саме настояще козацьке життя.
Хочу побажати людям, щоб ніколи не знали цього, що зараз є, щоб більше його не було. Хотілося б, щоб це все скоріш закінчувалося, щоб ми бачили вже чисте небо над собою, могли виїхати влітку або взимку туди, куди ми хочемо, відпочити.
Шановні українці, гуртуйтеся, давайте разом вирішимо цю, як то говориться в медицині, ракову пухлину, цю російську напасть на нашу землю. І будемо разом відбудовувати цю нашу країну багатостраждальну.
В новому році на цьому драконі будемо вриватися в український Крим. Бажаю всім перемоги.
О, все, группа пришла, панове. Привет, привет, привет. О, молодцы.
Настрій бойовий.
Побыстрее бы вот это кацапов изгнать и потом вырыть ров большой, заполненный крокодилом водой, пулеметные вышки и все заминировать там, и все, больше никого не пускать.
Побажаем мирного неба, чтобы меньше лупили и наконец-то у них закончились снаряды и ракеты.
В новому році бажаю всім перемоги, бажаю всім вернутися додому здоровими. Ми розуміємо, що це побажання вище, чим ми хотіли, тому що всі не вернуться, і це всі розуміють. Ну, хлопці настроєні, будемо стояти.
Хлопці вертаються з позицій.
В передвір'ї такого великого свята хочеться побажати тільки перемоги. Перемоги і миру. Тримаємось, працюємо, все буде добре і дуже хочемо, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році ця війна стала історією.
Ці малюнки нам надіслали маленькі діти, які нас підтримують таким чином і, в принципі, зробили таку кімнатку для того, щоб наші побратими військові заходили і бачили, що їх завжди пам'ятають і цінують.
Дітей від початку війни не бачив. Дружину більше року.
Жінка, дві дочки, дві внучки, повний комплект.
У мене дочка, внучка, дружина, мати, матері вісімдесят чотири роки. Всі чекають, всі надіються на перемогу.
Дружина, четверо діточок, мама, сестра, велика родина є.
Дружина, троє дітей.
Сину десять лет і дочке двадцять чотири.
Дома двоє дітей, жінка, всі мене чекають. Надіюсь, що ця перемога буде вже дуже скоро.
Троє доньок, близнюки, Саша, Аня і старша Богдана, яка подарувала мені внука.
Щоб наші діти, дружини, батьки проживали мирне життя.
Хочу, щоб у двадцять четвертому році після перемоги ми почали відбудовувати нашу країну без зброї в руках.
Усіх з наступаючим святом.
Бажаю всім суспільного здоров'я.
Народжуйте здорових, веселих, гарних діточок. А ми, щоб вже вам тільки бажали здоров'я і так цю війну вже завершували.
Boldog ünnepeket kívánok!
Нехай всі дороги будуть надійними і безпечними. З Новим роком!
З Україною в серці, Україна понад усе.
Бажаю всім в наступному році літати вільно і досягати успіху. Всім щастя і здоров'я!
Бажаю не втрачати зв'язок з найріднішими.
З Новим роком поздоровляємо, будьте щасливі.
Мы победим. Это наша земля.
Все буде Україна. Переможемо.
Працюємо. Працюємо. З Богом. Все найкраще.